У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ЄС і Китай офіційно встановили дипломатичні відносини, яким наступного року виповнюється п'ятдесят років. З цієї нагоди двадцять першого листопада у столиці Бельгії Брюсселі відбувся дванадцятий європейсько-китайський форум. Можна побачити, що хоча геополітичний ландшафт постійно змінюється, Європа та Китай все ще визнають важливість один одного, продовжують шукати напрямків просування вперед і прагнуть сприяти розвитку відносин. Необхідно усвідомити, що у Європи та Китаю, як двох головних сил, що сприяють світовій багатополярності, та двох головних ринків глобалізації, не існує фундаментальних конфліктів інтересів. Вони мають дотримуватися своїх позицій партнерства, поглиблювати прагматичну співпрацю та протистояти глобалізації і протекціонізму, а також побудувати справедливу та ефективну систему багатосторонньої торгівлі. Це не тільки зробить можливим досягнення ситуації обопільного виграшу між Європою та Китаєм, але й сприятиме глобальній стабільності. Наприклад, в останні роки цілі зеленої трансформації Європи та Китаю є узгодженими та взаємно доповнюють одна одну. Промислове та технологічне співробітництво між двома сторонами відповідає їх реальним потребам. ЄС не може обійтись без підтримки Китаю, і це також може забезпечити китайський промисловий ринковий простір. Такий тип співпраці покращує розуміння і взаємну довіру між двома сторонами та допомагає пом'якшити розбіжності та навіть конфлікти в інших сферах. Дані показують, що деякі ключові мінеральні види сировини, дев'яносто відсотків світового галію, сімдесят вісім відсотків рідкоземельних металів і сімдесят дев'ять відсотків кремнію надходять переважно з Китаю. Також Китай є найбільшим у світі виробником і переробником літію та забезпечує майже вісімдесят відсотків виробництва літієвих акумуляторів у світі, що має велике значення для підтримки виробництва електромобілів у Європейському Союзі. Крім того, Китай має більше половини світових потужностей з виробництва та встановлення вітрових турбін. А згідно зі статистичними даними Міжнародного енергетичного агентства, доля Китаю в виробництві таких ключових компонентів, як полікремній, кремнієві пластини, фотоелектричні батареї та фотоелектричні панелі, є надзвичайно високою.